Привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Вас цінують і ви важливі. Навіть якщо ви цього не відчуваєте. Але є ще й інша поговорка. Коли кажуть, що, як то кажуть, незамінімих людей не буває. Тобто, якщо ви думаєте, що ви працюєте на роботі, і без вас робота зупиниться, не думайте так. Одразу, як ви підете, знайдуть одного, двох, трьох людей, які замінять вас, а може будуть працювати ще й краще за вас. Тож, любіть себе, працюйте над собою і живіть, як ви живете, але покращуйте себе кожного дня. Підписуйся на канал, напиши лайк, постав коментар і обов'язково підпишись, будь ласка, бо в мене дуже мало підписників. Треба. Все, поїхали далі.